Топ-4 приманки для лову хижака по першому льоду.
За відомим принципом, ці 20% приманок роблять 80% вашого результату. Відразу дві приманки, які стоять поряд і доповнюють одна одну. Це зимові блешні Acoustic Baits Cathy та Maropedka. Це досить легкі блешеньки для риболовлі на глибинах від 1 до 3 метрів. Дані вертикалочки характеризує унікальний профіль тіла. Ці дві модельки потребують мінімальних зусиль для досягнення клювання хижака, застосовуючи короткі підриви вудильником та дещо експериментуючи з амплітудою, ви з легкістю здобудете клювання окуня, невеликого судака та щучки трав'янки. Наступна приманочка – це балансир Golden Catch N-Ice Jig вагою 7 грамів, вироблений у класичному профілю тіла. Модель досить легко контролюється та має стабільну гру. Її параметри перекривають умови ловлі від 2 до 4 метрів. За допомогою N-Ice Jig відбувається знаходження та ловля окуня різного розміру, у меншій мірі ще невеликої щуки та судака. Вся лінійка має дієві колірні рішення, які добре працюють на українських водоймищах. І замикає нашу добірку Rapala Jigging Rap у розмірі 7 см. Це один з найбільш відомих балансирів у лінійці фінської компанії. Це справжній хіт середнього розміру балансирів, у якому всі елементи виконані на найвищому рівні. Приманки з даної лінійки найбільш доречні на глибинах від 4 до 8 метрів. Приваблива гра балансира Rapala Jigging Rap 7 надає рибалці широкі можливості при ловлі судака та щуки, а також трофейного руслового окуня. Ось така проста, але стабільно працююча четвірка приманок, з якою ви зможете мати гарні результати при ловлі хижаків на більшості водоймищ України.